Для того, щоб створити техкартку, перейдіть в меню «Продукти», «Техкартки». По-перше, техкартки розподіляються по категоріях. Це не категорії товарів і не категорії послуг, це окремі категорії, саме категорії техкарток для сортування техкарток для вашої зручності. Категорії можна створювати або переглядати у меню категорії під кнопкою «Категорії». Тут ми можемо додати нову категорію, тестова категорія. Зберігаємо. Маємо нову категорію. Можемо деактивувати певні категорії або видалити певні категорії. Як створити техкартку? Натискаємо кнопку «Додати». У техкартки є два режими – спрощений і розширений. Більшості компаній потрібен тільки спрощений режим. Розширений режим потрібен тільки у тому випадку, якщо ви плануєте під час однієї послуги списувати витратні матеріали з різних складів. Наприклад, відбувається фарбування, окисник списується з одного складу, фарба списується з іншого складу, а рукавички, наприклад, списуються з третього складу. Тоді потрібно використовувати розширений режим. Якщо ж всі витратні матеріали за послугою будуть списуватися з одного складу, більш того, якщо ви маєте один склад для витратних матеріалів, у такому випадку вам достатньо, повністю достатньо спрощеного режиму. Обираємо спрощений режим, вводимо назву техкартки. Назва техкартки потрібна тільки для вас внутрішньо у системі для вибору техкартки у послузі. Тобто ви маєте розуміти, що це за техкартка. Вона не обов'язково має дублювати назву послуги. Тобто вона може дублювати назву послуги, може не дублювати її. Наприклад, фарбування. Максимальна собівартість. Максимальна собівартість поле не обов'язкове, воно потрібно у тому випадку, якщо під час послуги майстер або адміністратор, або лікар можуть редагувати витратні матеріали, і, відповідно, ви б хотіли контролювати, щоб витратних матеріалів не додали до візиту більше, ніж у вас там передбачено. Тоді вказується максимальна собівартість, і система не дозволить додати товарів на собівартість більшу, ніж максимальна. Наприклад, вкажу 500. І категорія техкартки для того, щоб нам легше було потім шукати техкартки і фільтрувати. Додаємо витратні матеріали. Можемо поставити тут курсор і знайти за штрих-кодом товар, або почати вводити його назву, або обрати з таблиці.
Я можу обрати одиниці виміру, якщо, наприклад, мені не підходять мілілітри, а я хочу списувати в штуках. І маю вказати кількість. Наприклад, це в мене буде 5, 3 мл. Маю собівартість певну. Якщо ж я планую використовувати розширений режим, обираю розширений режим, тоді я маю створити категорії. І ще одну створимо. І вказати, з яких складів мають списуватись товари цієї категорії. Наприклад, товар першої категорії в мене буде списуватись зі складу лешмейкера. Для кожної з філій вказуємо окремо відповідно склад. Якщо у вас одна філія, то і вказати потрібно тільки для однієї філії. З другої категорії я ж хочу, щоб списувалось зі складу брови. Відповідно, обираю потрібний склад. Після я маю перейти на вкладку «Матеріали», обрати матеріал, витратний матеріал, вказати, до якої категорії буде відноситись цей товар, тобто фактично за яким складом він має списуватись. Якщо потрібно, обрати одиницю обліку і вказати кількість цього товару. Додаю ще один товар, наприклад, і обираю другу категорію. В мене він буде в мілілітрах, і мені потрібно 2 мілілітри. Все, після цього я маю просто зберегти техкартку. Потім необхідно зайти до меню «Продукти, послуги», обрати послугу, до якої я хочу закріпити техкартку, і у полі «Техкартка» обрати потрібну мені техкартку. Тут я можу почати вводити потрібну мені назву. Ось, обираю потрібну мені техкартку і зберігаю зміни. Все. Після збереження змін у нових візитах буде підтягуватись нова техкартка, витратні матеріали з нової техкартки. Зверніть увагу, що у візитах, які були створені до цього, у послугах, які були додані до збереження техкартки у послузі, не зміняться витратні матеріали. Якщо ви хочете, щоб вони підтягнулися з техкартки, видаліть послугу у візиті і додайте її знову.